Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Так і спитайте, який середній вік пілота?
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми розпочинаємо нашу програму. Зараз у нас в гостях речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Дозвольте привітати вас з Днем Повітряних сил Збройних сил України, який відзначали вчора. Ну, скажімо так, Російська Федерація теж своєрідно привітала Вінниччину з цим святом. І по військових об'єктах у Вінницькій області 7 серпня російські окупанти застосували гіперзвукові ракети повітряного базування Х-47М «Кинжал». Наскільки я читала, вже з'явилася інформація, такий тип ракет важко виявити і знищити нашим ППО. Чому?
Принципово новий тип ракет. Ними вихвалялися окупанти не раз. Це гіперзвукова ракета, як вони її називають. Насправді ракета летить з швидкістю від 3,5 тисяч до 12 тисяч кілометрів на годину. Це вже 12 тисяч, це вже на етапі ураження цілі. Вона є, ну, фактично з 2018 року на озброєнні в Росії. І таких ракет кілька десятків усього випущено, на щастя, що не дуже багато. І, власне, після пуску з літака вона займає своє там крейсерське положення, так, ну, рухається в верхніх шарах атмосфери, і вже при заході на ціль вона по балістичній траєкторії вниз з шаленою швидкістю близько 12 тисяч кілометрів на годину спускається на свою ціль, маючи бойову частину 500 кілограмів, можна собі уявити, які вона може спричинити серйозні руйнування. І, власне, її тактико-технічні характеристики цієї ракети – це величезна швидкість, висота польоту, малопомітність. На жаль, не дозволяють нам її ефективно виявляти, а також і знищувати. Немає в Україні засобів протиповітряної оборони, які можуть їй ефективно протистояти. І я хочу вам сказати, що і проти такої ракети і сучасні засоби теж не будуть дуже ефективно працювати, тому що буде велика вірогідність того, що вона буде і їх проходити. Але західні все ж набагато краще, на голову дві вище за наші.
Пане Юрію, я все-таки не можу вам не поставити запитання, ну, уточнити швидше за все. Ну, перед ефіром підходили мої колеги і все-таки просили, будь ласка, запитайте, а чому система ППО, повітряна тривога, вибачте, спрацювала пізніше, ніж, ну, можливо, не пізніше, але трошки, скажімо так, не був сигнал, ну, заздалегідь. Її не бачать цих ракет, тобто система ППО не бачить, чи, ну, чи, маю на увазі технічна сторона.
Ну, зрозуміло, це вже, зрештою, питання вже стає риторичним після нашого попереднього. Якщо у нас немає засобів, які можуть ефективно виявляти її, і, власне, якщо носій, тут, можливо, Носії вже виявляти, тобто ракети, може їх випускати винищувач Міг-31, Ту-22М3 або ж Ту-160, от якщо є такі виявлення.
Угу.
Але і ті літаки теж можуть приховано злітати, теж ми можемо їх не бачити, звідки він злетів і так далі. Якщо ж такі літаки загрожують нам, скажімо, Ту-22М3 на півночі України з Курської області, то безумовно вмикається повітряна тривога в радіусі дії цих літаків. Ну, вони в основному використовують ракети Х-22, а їх 600 кілометрів дальність ураження може бути, тому робиться алгоритм, де буде ця тривога. Тут не можемо протистояти ефективно з існуючими засобами протиповітряної. Власне, і виявляти в тому числі. Ну, безумовно, якби було виявлено, то будь-якими засобами ця тривога була би оголошена.
Пане Юрію, зараз говорять дуже багато про залізний купол. Ось ми бачимо зараз протистояння з Ізраїлю, як працює залізний купол. Наскільки я читала, залізний купол, він ефективний при, скажімо так, невеликих відстанях, тобто він перехоплює ракети з невеликої відстані, і, власне, він безсилий проти ракет, ну, скажімо, таких, як випускає по Україні Росія. Але якщо б, наприклад, залізний купол можна було б теоретично, розумію, що це великі кошти, але теоретично він міг би бути застосований, наприклад, в містах при кордонах, тобто маю на увазі Харків, ті міста, які знаходяться поблизу кордонів. Чи був би він там ефективний взагалі, ось такий залізний купол Україні потрібен?
Ізраїль маленька держава, це фактично місто, велике таке місто, як чи, ну, чи там ні, область невеличка, там, ну, місто фактично. Залізний купол – це надзвичайно дороге задоволення. Вони його застосовують проти реактивних снарядів, які випускають ті як повстанці, чи як їх то можна назвати, там, де, умовно кажучи, в гаражі можна зробити, як нам нас міністр оборони теж казав, роблять трубу, в цю трубу запихають снаряд і фактично його запускають одиночно. Проти такого копійчатого снаряду випускається ціла гора ракет проти тої ракети, яка роблять, умовно кажучи, стіну, так розриваються вони і цей снаряд перехоплюють.
Угу.
Ізраїль собі може таке дозволити, маючи і кошти, і фінансування відповідне, і так далі. Це залізний купол Ізраїлю працює проти снарядів реактивних систем залпового вогню. Навіть якщо би ми цей купол приблизно застосовували зараз і на Харківщині, і на Миколаївщині, де часто застосовують РСЗВ, це «Град», «Ураган» та «Смерч», При такому масовому застосуванні цих ракет, зрозуміло, що град – це «Катюша», так, як звикли його вже в Союзі називати, це 40 фактично цих труб в машині, так, і з них вилітають снаряди. Таких машин стоїть з 10. Ми розуміємо, чому називається град. Це комплекс, який покликаний по площі накривати, цілі квадрати. І скільки треба засобів ППО проти того, та ефективніше щось купити, щоб знищити цей же град, смерч, ураган, там, де він, звідки він завдає удару, виявити їх і такий батарейний удар завдати і знищити їх там значно простіше. Це те, що про купол. У нас величезна територія нашої держави, тому мова про такий купол, як там зброя останньої надії, фактично, так, якщо, ну, щоб ефективніше, мабуть, було б застосовувати на стратегічних важливих об'єктах, таких як атомні електростанції, які можуть призвести до серйозних техногенних катастроф.
Ну, це ми як ну, говоримо в ракурсі того, як говорили закрите небо. І от буквально перед ефіром ми говорили з вами, ви зазначили, що теоретично, ну, можливо, я тут можу помилитися, що можуть небо закрити літаки F-15, F-16, це винищувачі. Довгі були розмови, навіть говорили про те, що деякі пілоти все-таки поїхали на навчання, чи не знаю, чи не поїхали, але чи можуть потенційно нам з часом передати ці літаки? Ось саме F-15, F-16.
Потенційно це найбільш вірогідний літак, який може до нас надійти, тому що їх є F-16, маю на увазі, достатня кількість у світі, F-15 їх менше, відрізняються вони чим? Тому що цей однодвигуновий, 16, цей дводвигуновий, обидва є багатоцільовими, можуть працювати як по повітряних, так і по наземних цілях. Лишень треба дивитись на модифікацію літака F-15, який має різні модифікації. F-15C, скажімо, це більш по повітряних цілях, F-15E Eagle – це більше, ну, багатоцільовий такий вже літак. І тут йдуть серйозні перемовини на всіх рівнях, від президента, адміністрації, закінчуючи, навіть пілоти їдуть, їздили туди, ну, як неофіційна делегація, а для спілкування з сенаторами, конгресменами, для того, щоб вже і вони своїми очима показали, що дійсно є проблема, є потреба. Ми поступаємося суттєво окупантам, як в кількості, так і в технологіях. Нам треба саме ці сучасні літаки. І, власне, які літаки обговорювали вже давно, ще задовго до війни, які треба дивитися, яка є у світі кількість чого, хто нам що може дати, які для цього потрібні ресурси, кошти, ленд-ліз і так далі. Тому всі ці групи людей, перемовників, МЗС, уряд, Офіс президента, всі роблять все для того, щоб все ж мати добро країни-виробника. Якщо це Сполучені Штати, то уряд Сполучених Штатів і уряд України лише можуть заключити відповідний договір на поставку цих інакших способів не існує. Скільки б ми не зібрали українці коштів, так, Байрактар ми можемо купити, бо Байрактар у нас є угода з Туреччиною, вони нам його продають офіційно. Тому можна і збирати кошти. А от збирати кошти і на винищувач F-16, нам його
Ну, це, так розумію, що навіть по ціні це абсолютно різні речі.
Ну, давайте говорити, ну, 10 мільйонів, умовно, беушний, так, коштує літак F-16, ну, доларів, це мінімум.
Доларів.
Літаки – це дороге задоволення. От, новий там зовсім інші суми. Ніхто не продасть, поки, навіть якщо Туреччина чи там Румунія захоче нам продати ланку літаків, там 4, чи ескадрилью, 12 літаків, це підрозділ. Поки уряд Сполучених Штатів не дасть на це дозвіл, ніяка країна третя нам їх продати не може офіційно, юридично. Тому маємо дочекатись все ж таки цього історичного доленосного рішення, тому що це буде перший крок. Якщо ми беремо F-16 і, допустимо, то ми підв'язуємося вже на цю країну на довгі роки вперед. Це і озброєння, і обслуговування, і так далі, і так далі, і так далі.
Добре, а з 1 жовтня має піти ленд-ліз. Можуть бути в пакеті ленд-лізу оці літаки F-16?
Ну, це треба задати питання Сполученим Штатам.
Питання Сполученим Штатам. Пане Юрію, добре, тоді літаки інші, Су-25. Північна Македонія передає Україні 4 Су-25. Це штурмовики для авіапідтримки. Спочатку говорили, що нібито там ну, передають, потім не передають.
Для підтримки наземних військ більше.
Так, а потім я вже прочитала ваше інтерв'ю, ви все-таки підтвердили, що так, дійсно 4 Су-25 передає Північна Македонія.
Ну, дивіться, ну, звучить воно звідки перше джерело?
Передає?
ЗМІ Македонії, посилаючись на якесь там джерело в уряді, сказав, так, ну, ми не можемо, в нас міністр оборони не сказав нічого, президент, і так само і як Македонії уряд нічого не сказав, а ЗМІ вже сказало, і вже нам дзвонять, ну мені як там речнику повітряних сил задають це питання.
Інсайдерське.
Можливо, я щось і знаю, а можливо і не знаю. Ну, є офіційні джерела інформації, які повинні сказати, якщо це зробив пан Подоляк, то відповідно вже можна від чогось відштовхуватись. Але я, ну, не спростовую цієї інформації, тому що процес передачі непростий. Прийняти рішення інсайдерська інформація про передачу цієї ланки штурмовиків Су-25, це від прийнятого рішення до постачання в авіаційну частину, це непростий процес. Треба дивитися технічний стан цих літаків, його десь, можливо, треба підремонтувати, підфарбувати.
Ну, багато моментів, скажімо так.
Зрозуміло, тому, але будь-яка країна, будь-яка допомога від цих країн, саме цими з радянською технікою, яка у нас є сьогодні на озброєнні, у нас є 5 типів, 4-5 типів бойових літаків на озброєнні, які ми повинні, зрештою, поновлювати, ремонтувати.
поповнювати той боєкомплект озброєння, боєприпасів, тому що це все радянське, і в нас немає можливості це робити зараз в умовах війни. Тому ті країни, які нам допомагають цими і запчастинами, і технікою, це комплекс С-300 Словаччини, знаємо, так то це надзвичайно серйозна допомога для нас.
То все-таки, ну, будуть передавати.
Так.
Угу, зрозуміло. Пам'ятаєте історію з кольчугами? 2002 чи 2003, чи навіть 2004 рік, я не пам'ятаю, десь на початку 2000-х років. Радіолокаційні станції, здається.
Ну, кольчуга не входить до складу повітряних сил, скажімо так.
Не входить, да?
Це вже більше розвідка радіолокаційна.
Просто
Але в нас є радіолокаційні станції, доволі таки
я хотіла запитати, де ці кольчуги, чому ми про них не чуємо? Тобто вони взагалі працюють?
працюють.
Ага, тобто вони є. Бо тоді я пам'ятаю, що їх в Ірак передавали, нібито був скандал, там дуже...
Ну, я вам хочу сказати, що радіолокаційне обладнання, радіотехнічні війська сьогодні мають одне з найновіших озброєнь. Це в нас є саме в РТВ, радіотехнічних військах. Це очі повітряних сил, які бачать, сканують і територію України, і на сотні кілометрів за її межами, щоб бачити ті повітряні цілі. Це одне з найкращих, що у нас є, тому що ми маємо повний цикл виробництва, тоді як все зенітні ракетні системи, літаки, все радянське, а це вже Україна сама на своєму оборонно-промисловому комплексі, який в нас є підприємство, розробила ці штуки. Тобто, ну, поряд з застарілим радянським обладнанням у нас працюють саме такі системи, які є затребувані в світі. Але перший пріоритет, зрозуміло, що Збройні сили України, повітряні сили обладнуються цими саме системами радіолокаційними.
У нас ще є шилка і стріла, я навіть прочитала, це ППО ближньої відстані.
Це ППО сухопутних військ, але усе ППО, яке є в країні, вона працює під егідою, скажімо так, повітряних сил, які в системі протиповітряної оборони держави. Але це так, ППО поля бою на ближніх відстанях.
Угу. Яка зараз ситуація в небі загальна? Наскільки я розумію, ворог не отримав переваги у небі, на що розраховував, ще, власне, писали всі засоби масової інформації в Росії, що не залишилося, ну, там і ППО в Україні, не залишилося і переваги в небі, і взагалі літаків не залишилося, і там почитати, то там взагалі в нас нічого немає.
Ну, якби не залишилось ППО, то би не залишилось України, я вам зразу говорю. Тому що було б панування повне в повітрі, дозволило б їм підтримувати свої наземні війська, і вони б легко просунулись аж до західних кордонів.
Вони міняють тактику в небі на початку війни і зараз.
Так, на початку війни вони довоювались до того, що вони втратили 223 літаки на сьогоднішній день, 190 гелікоптерів. Так само в нас 700 близько безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, близько 200 крилатих ракет. Ну, це то, що на сьогоднішній день є збито. Не лише повітряними силами, а всіма силами оборони. Треба віддати належне і десантно-штурмовим військам, і сухопутним, і військово-морським силам, які теж з переносних зенітних ракетних комплексів вражають і літаки, вертольоти, і крилаті ракети. Ну, передусім, це штурмовики, це, що нижче літає, от, власне, є їхні цілі. Змінив, тому що Вони розраховували за 3 дні захопити Україну, в перший день знищити повітряні сили, другий день заволодіти повітряним простором вже своєю авіацією, підтримати, і третій день війська вести, захопити столицю і змусити нас капітулювати, здатись і так далі.
Це взагалі якісь хворі фантазії, відверто кажучи.
Ну, і не враховано було багато що, особливо бойовий дух, дух українського народу, вільного народу, який дав їм зрозуміти, що такого не буде. Ми натякали, до речі, повітряні сили не раз на це ми давали і багато інтерв'ю, і публікацій, на що було, що простої прогулянки вам тут у небі не буде. Що би там ви собі не думали, ми готувалися, ми проводили чимало навчань і в Херсонській області, де вражали такі цілі, які імітують крилаті ракети, це наші безпілотники з Хмельницької області, які ми випускали як цілі. Так само проводили купу навчань двосторонніх, тристоронніх, спільних штабних тренувань з партнерами, з іншими видами збройних сил. Щороку просто такі величезні навчання. Вчились виходити з-під удару, то, що знищили повітряні сили в перший день, їхня була мрія, так? Було прораховано це все, і вже за кілька годин фактично було зрозуміло, що напад неминучий, що буде цей удар завданий, і повітряні сили, зрештою, успішно, так, були втрати і техніки, і люди, але успішно, можна так сказати, вийшли з-під того удару і в короткий термін наростили бойовий потенціал і почали нищити окупантів. І отой місяць, півтора, два, ну скільки там воно затихало, так по інерції йшло, вони втрачали в ближніх боях. Наша авіація працювала під прикриттям нашої ППО, так само під прикриттям сухопутних військ, які теж є ППО, ті ж самі стінгери нам почали поставляти і так далі. І ворог зрозумів, що в ближньому бою, і що на території України він несе серйозні втрати, і відійшов. І вже 3 місяці фактично немає російської авіації пілотованої в небі, в повітряному просторі, який контролює Україна, який контролює наша протиповітряна оборона, їх тут немає. Вони завдають ударів за території, або з тимчасово окупованої території, або з території Росії, Білорусі, акваторії морів. Ну, таким чином, от ми його і вигнали. Ну.
Пане Юрію, ракети «Кинжал», які ми вчора обстріляли Вінниччину, скажіть, будь ласка, звідки їх запустили? Я просто дивилася телеграм-канал «Білоруський Гаюн», я періодично дивлюся, з Білорусі літаки не вилітали. Тобто, чи або з акваторії Каспійського моря, я так розумію, чи з акваторії Чорного моря.
Та не обов'язково з акваторії морів, це ракети, які несе повітряні носії літак. Літак міг вилетіти з одного місця, з прихованого, так, десь, ну не з прихованого, з якогось аеродрому там, який подалі, так, вивести ракету в потрібну точку і звідти її запустити.
Угу.
Надзвичайно складно це робити. Ну, власне, Говорити про те, де це могло статися, це, ну, треба проводити зараз аналіз, дивитись дані розвідки.
Якщо говорити все-таки про ленд-ліз, я розумію, що він, ну, так скажімо так, почне в повну силу діяти з 1 жовтня, коли почнеться новий фінансовий рік США. Але чи можуть бути ось по ленд-лізу якісь такі, скажімо, цікавинки для повітряних сил? Ну, я розумію, що називати ми не можемо, але, власне, що, ну, просто хочеться вірити, напевне, що в тому пакеті допомоги щось для нас прийде таке, ну, більш потужне.
Ну, ми бачимо послідовність наших партнерів. На жаль, чим більше крові лиється української, тим швидше приймаються якісь рішення. На жаль, маємо і такий факт. Тому що особливо це стосується європейських країн, які спершу хочуть задобрити диктатора. Там. Ну, ми маємо уроки історії. Ми бачимо, що і в свій час і Британія, яка вступала в війну, теж деякі політичні сили хотіли там домовитись про щось. Але, ну, світ, треба дивитися все, що відбувалося, все повторяється. Тому країни Європи теж, які сьогодні ще дещо дивляться вліво-вправо, повинні прийняти для себе це рішення і бути послідовними. От як це от зараз робить Чехія, верніше Словаччина, Македонія, це вперше надано важке озброєння. Як С-300, це важке зенітне озброєння. Так само і літаки, які нам повертає Північна Македонія. Норвегія прийняла рішення про NASAMS, Німеччина прийняла рішення про IRIS-T. Так, їх поки що немає, їх виробництво буде, їх, звичайно, треба багато для нас. Ну, чи зможе виробництво, чи зможуть ще ті країни, де є це озброєння, його нам надати, там бувше використання, неважливо. І, як ми бачимо, Сполучені Штати теж є послідовними. Спершу давалась лише там стрілецька зброя, там, ну, таке, потім йшли вже джавеліни. Зараз маємо вже Хаймарс, М270, тобто потужні системи, реактивні системи залпового вогню, але це високоточна зброя, яка наводить жах сьогодні на окупантів. І будемо сподіватися, що цікавинки, як ви сказали, не закінчаться для нас, і апогеєм цього має бути щось хороше, скажімо, кілька ескадрилій багатоцільових винищувачів, які суттєво змінять хід війни.
Будемо сподіватися. Я вам дуже дякую за участь у прямому ефірі. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас гостем нашої програми був речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. Місто над Бугом.